Хейка! Привіт, мої любі! Так давно з вами не бачились, і я вже встигла за вами засумувати, надіюсь, ви теж. Але те, що ми давно не бачились, не привід перестати вчити польську мову, особливо в такий простий спосіб, як навчання по мультфільмам. І точно знаю, що приємний. Так от, про що я? Сьогодні ми будемо з вами розглядати новий старий мультфільм про зеленого кремезного чолов'ягу, про Шрека. Отож, як ми будемо працювати? Дивимось спільно разом з вами уривочок з мультфільму. Потім розбираємо його меншими частинами, розбираємо фрази і вирази, вони точно вам будуть корисні у повсякденному житті. І я впевнена, що воно розширить ваш словниковий запас. І перед тим, як почнемо, ваші золоті лайки для мене цінніші, ніж біткоїни. Тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, і поїхали!
Samotna kobieta powinna znać takie sztuczki na wypadek, gdyby... Szrek, ty jesteś ranny!
Co? A, no coś takiego.
І розбираємо ситуацію, що тут сталося. Да? Це йде якби в ході розмови, вони щось ідуть, про щось говорять, і тут вона дивиться і помічає, що ззаду в нього торчить стріла. І тут починається з фрази «Шрек jesteś ranny». Ніби нічого складного, Шрек, ти поранений. Але зверніть увагу, в українській мові ми можемо просто сказати «ти поранений». Але в польській мові обов'язково в реченні має бути дієслово. І вони кажуть так: Шрек, ти є поранений. Тому тут вставляється форма być в формі ти, тому ти jesteś. Jesteś ranny. Яка його реакція на це? Він каже, а, no, coś takiego. Якби він навіть цього не відчув, тому каже, ну так, ніби щось таке є. Дивимось далі.
O nie, to moja wina.
Au!
Tak mi przykro.
Ale co, ale co?
Яка її реакція на це все? Вона каже, о ні, то моя вина. Да, вона вважає себе винуватою, каже, о ні, це моя вина, і вживає слово «przykro». Так mi przykro. Зверніть увагу, не мне, тобто всередині речення, якщо я хочу сказати мені, я завжди вживаю форму mi, не мне. І przykro, відповідно, прикро. Далі в цьому ж епізоді ми бачимо, що входить осел, який не орієнтується в ситуації. Він питає, але co, але co, да? Але що, що? Ніби що, як відбувається. Що саме, дивимось далі.
Jest ranny.
Szrek jest ranny? Szrek jest ranny! O nie, Szrek, ty umrzesz!
Реакція козла. Козла. <laughs> Може, і козла. <laughs> Ладно. Реакція осла є досить така панічна, так? І він якби починає кричати «Шрек є ranny, Шрек є ranny», тобто повторюючи сам факт того, що він є поранений, і далі каже «О ні, Шрек, ти umrzesz». Umrzesz, тобто помреш. В формі ти звучить як umrzesz, а взагалі слово померти звучить як umrzeć. Ми точно знаємо, що він не помре, тож дивимось далі.
Spokojnie, nic mi nie jest.
Szrek, nie rób mi tego, jestem za młody, żebyś umierał. Trzymaj nogi nad głową,
Хоча поранений є Шрек, йому приходиться заспокоювати осла. Він каже «спокійnie». А далі звучить така фраза «nic mi nie jest». Дана фраза буквально переводиться «нічого мені не є». Ну, але ми розуміємо, що це в значенні «нічого зі мною не сталося, нічого страшного, все добре». Ослу це абсолютно не допомагає, тому наступними його слова є такими: «Шрек, nie rób mi tego». Шрек, не роби мені цього, тобто не поступай так зі мною. Форму mi ми вже з вами вивчили сьогодні, тобто мені. І далі він каже, чому так не поступати? Каже, jestem za młody, żebyś umierał. За – це така частинка, яка підкреслює, підсилює щось. Coś є za wielkie, za duże, za małe, za krótkie і так далі. Тому він каже, jestem za młody, я замолодий для цього, щоб таке відбувалося. І тут цікавий такий момент żebyś. Żebyś ми перекладемо щоб ти помирав. В польській мові неправильно буде вживати такі форми żeby ty umierał. Тобто по-правильному замість двох слів żeby ty ми вживаємо одне слово żebyś. В кожній формі є своя, щоб я, щоб ти, щоб він, щоб ми і так далі. В даному випадку щоб ти звучить як żebyś, але не żeby ty. То варто запам'ятати. Тож істерика осла продовжується, і ми її дивимось далі.
Rób mi tego, jestem za młody, żebyś umierał. Trzymaj nogi nad głową, weź wdech i kaszlij. Czy jest na sali lekarz?
Ośle!
Далі він настільки швидко говорить, що приходиться розбирати кусочками. Що він далі каже? Trzymaj nogi nad głową. Все, що він знає з медицини, намагається примінити. Ноги тут зрозуміло, trzymać – тримати, над głową – над головою. Тримай ноги над головою, ніби щоб прилила кров і да, краще себе почувати. Наступною фразу – чи є в салі лікар? Голівудська фраза, завжди кричать, чи є лікар в залі. Да, можливо, хтось може йому допомогти. І далі заспокоювати його доводиться принцесі. Дивимось, якими словами.
Spokojnie. Jeśli chcesz się na coś przydać, idź do lasu i znajdź niebieski kwiat z kolcami.
Niebieski?
Тут вона повторює ті слова, які були сказані Шреком. Ośle, spokojnie. І звертаю увагу, jeśli chcesz na coś się przydać. Якщо хочеш przydać się, це бути корисним на щось, знадобитися, так, зробити якусь корисну справу. І що вона робить? Каже, idź do lasu i znajdź niebieski kwiat. Idź і znajdź – це є наказові форми від слова iść, іти, і znajdź – знаходити. Тобто іди і знайди. Іди і знайди що? Niebieski kwiat. Звертаємо увагу, niebieski – це колір неба, блакитний. Якщо ми хочемо сказати синій в польській мові, це буде granatowy.
Так, не зовсім логічно, здається, що це гранатовий, якийсь бордовий колір, але ні. Тому niebieski – це голубий, а granatowy – синій. Йому треба було знайти niebieski kwiat, кольца – це шипи, тобто голуба квітка з шипами.
Dobra, załatwione. Niebieski kwiat i kolce, niebieski kwiat i kolce. Nie umieraj, Szrek, a jak zobaczysz długi tunel, to nie idź w stronę światła.
Він непоправний, але друг він теж хороший, тому каже: добре, załatwiono. Załatwiono – це як влагоджено, тобто вважайте, нема справи, вообще без проблем. Рахуйте, що я це вже зробив, справа залагоджена. І з криками він біжить, при цьому ще намагається дати якісь поради. Вже біжучи буквально до лісу шукати квітку, він кричить: «Не умирай, Шрек», так, якби без мене не помирай. Тобто не умирать, зрозуміло, не помирати. І далі він каже, а як zobaczysz, слово zobaczysz означає побачити. До речі, це доконана форма від слова widzieć. Widzieć – це просто я щось бачу. А якщо я хочу вжити слово побачити щось, я маю використати слово саме zobaczyć, а не widzieć. Wczoraj zobaczyłam moją znajomą gdzieś tam w centrum miasta. Вчора побачила, да, зустріла її десь побачила. Як побачиш що? Як zobaczysz długi tunel. Długi – довгий, відповідно, тунель зрозуміло. Як побачиш довгий тунель, то чого саме не робити? Nie idź w stronę światła. Strona – сторона, відповідно, światło – це світло. Не йди, ми кажемо не в сторону світла, кажемо на світло. Вони кажуть, не йди в сторону світла. Отже, одним словом, просто не помирай і дочекайся мене.
A tak jasne, niebieski kwiat i kolce, niebieski kwiat i kolce.
Właściwie po co ten kwiat?
Żeby go czymś zająć.
A.
Наблюдаючи за цим всім, Шрек właściwie, po co ten kwiat? Він не може зрозуміти, а взагалі стріла в нього в дупі торчить, а це посилає його за якоюсь голубою квіткою. Він питає: właściwie, po co ten kwiat? А власне, якби мене теж цікаве, так, а для чого ця квітка? Зверніть увагу, в українській мові слово квітка – це вона, тому ми кажемо ця квітка. Але так як в польській мові слово kwiat то он, відповідно ми кажемо ten kwiat, ця квітка. І пам'ятаємо, слово ten означає цей, а не той. Вона пояснює, для чого це вона зробила, żeby, щоб, zająć слово означати зайняти чимось. Тобто вона каже, для того, щоб його чимось зайняти. Багатозначне а говорить про те, що він <laughs> до нього дійшло, для чого це все було. Тому дивимось далі.
Teraz się nie ruszaj, a ja usunę strzałę.
O! Ej! Powoli, pani doktor!
Przepraszam.
Отже, вона наполягає на тому, щоб витягнути цю стрілу, і вона каже: teraz się nie ruszaj. Ruszać się, відповідно, рушити, рухатися. Це слово багатозначне, це значення не вертись, не крутись. А якщо ми говоримо про автомобіль, то автомобіль рушає, але вона йому каже: teraz się nie ruszaj. І знову ж таки, це в наказовій формі. Не рухайся, а я usunę strzałę. Usunąć coś – це просто позбутися чогось. Не обов'язково слово витягнути, просто позбутися, слово широкого значення. І strzała, відповідно, стріла. Йому це явно не подобається, тому він каже поволі, да? Ну ніби як давай ну спокійніше.
І так, щоб підкреслити ще саркастично, говорить пані доктор. Ну і ясно, вона ж не лікар, він її так трошечки мило підколює.
Ale trzeba to jakoś wyciągnąć. No, czekaj, ale...
Nie, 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 niech starczy. Nie, nie, w ten sposób na pewno mi nie pomożesz.
Nie kręć się!
Dobrze, czekaj, przerwa!
Наполегливості її не позичати, і вона активно далі продовжує бігати з цією стрілою. Вона каже, ale trzeba to jakąś wyciągnąć, але trzeba вказує на необхідність чогось. Таке безособове слово вживається завжди в одній формі. Wyciągnąć, відповідно, витягнути. Тобто вона наголошує на тому, що все рівно ж це потрібно якось витягнути. Він намагається її заспокоювати, казати ні, не в ten спосіб, не в цей спосіб, поволі і так далі. На неї це не діє. Єдине, що на неї подіяло, коли він просто мусив фізично примінити силу, так, в лице буквально взяти, і вона зупинилася. І єдине, що вона говорить, не kręć się. Kręcić się – це крутитися. Skręcić – це повернути. Але вона каже, не kręć się, не крутися, тому що він постійно так довкола якось, і вона не може схопити тієї стріли.
No dobrze. To co właściwie proponujesz?
Ну і тут вона така, ну добре. Так, якби вона згодилась, без варіантів, він сильніший. То co пропонуєш? Що ти пропонуєш? Якщо ми питаємо, які в кого плани, хто що хоче, то завжди можна запитати, co пропонуєш? Да, який твій варіант? І останній шматочок, але класний. Дивимось.
Niebieski kwiat i kolce, niebieski kwiat i kolce, niebieski kwiat. Byłoby prościej, jakbym nie był daltonistą. Niebieski kwiat i kolce, niebieski kwiat. Wytrzymaj, Szrek, nadchodzę!
Кусочок просто геніальний. Він іде серед цих квітів, де повно цих голубих квіток, так, таких небесним кольором квіток з цими шипами. І завжди повторює собі «Niebieskie kwiaty, кольца, niebieskie kwiaty, кольца». Але далі каже таку фразу: «Byłoby prościej, jakbym nie był daltonistą». Було би простіше, byłoby prościej. Якби, відповідно, якби я. Тут особова форма bym, оце закінчення вказує саме на позицію я. Якби я не був ким. Дальтоніста – це дальтонік. Це показує, чому він, ідучи серед цих всіх квітів, да, ніяк не може зрозуміти, що йому потрібно. Він не розрізняє кольори. Тому дійсно було би простіше.
Samotna kobieta powinna znać takie sztuczki na wypadek, gdyby... Szrek, ty jesteś ranny!
Co? O, no coś takiego.
O nie, to moja wina.
Au!
Tak mi przykro.
Ale co, ale co?
Szrek jest ranny.
Szrek jest ranny? Szrek jest ranny! O nie, Szrek, ty umrzesz!
Spokojnie, nic mi nie jest.
Szrek, nie rób mi tego, jestem za młody, żebyś umierał. Trzymaj nogi nad głową, weź wdech i kaszlij. Czy jest na sali lekarz? A!
Ośle, spokojnie. Jeśli chcesz się na coś przydać, idź do lasu i znajdź niebieski kwiat z kolcami.
Niebieski kwiat i kolce, dobra, załatwione. Niebieski kwiat i kolce, niebieski kwiat i kolce. Nie umieraj, Szrek, a jak zobaczysz długi tunel, to nie idź w stronę światła.
Ośle!
Ośle!
A tak jasne, niebieski kwiat i kolce, niebieski kwiat i kolce.
Właściwie po co ten kwiat?
Żeby go czymś zająć.
A.
Teraz się nie ruszaj, a ja usunę strzałę.
O! Ej! Powoli, pani doktor!
Przepraszam, ale trzeba to jakoś wyciągnąć. No, czekaj, ale...
Nie, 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 niech starczy. Nie, nie, w ten sposób na pewno mi nie pomożesz.
A nie kręć się!
Dobrze, czekaj, przerwa!
No dobrze. To co właściwie proponujesz?
Niebieski kwiat i kolce, niebieski kwiat i kolce, niebieski kwiat. Byłoby prościej, jakbym nie był daltonistą. Niebieski kwiat i kolce, niebieski kwiat... Wytrzymaj, Shrek, nadchodzę!
Ну і на сам кінець два побажання. Все ж таки дочекатися від вас ваших золотих лайків, а друге побачитись з вами наступним разом за переглядом нового уривку з мультфільму. Можливо, у вас є ваші побажання, ви любите якісь мультфільми і хотіли їх розглянути на польській мові. Отож, пишіть про це в коментарях. Ну і до нашої наступної зустрічі. Па!